Українські кахлі 18-го – початку ХХ століття. Із такою назвою 1 лютого у Краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів відкрилася виставка. Експозиція налічує 17 предметів, знайдених дослідниками на території околиць нашої громади. Серед музейних експонатів цегла, плитка і кахель, якими будували і личкували печі.
Треба сказати, що піч була центральним елементом любої хати, любої споруди, і її прикрашали цим пічним кахлем. Людей, які не мали печі, називали безпечні. Спочатку печі білили, їх прикрашали малюнками, розписами, ну, такі, це були сакральні оберегові малюнки. А пізніше, вже десь з 16 століття, почали прикрашати кахлем. Кахел відрізняється від плитки тим, що на задній стороні є румпа, яка створює вакуум і забезпечує тепло в нашій оселі.
Румпою називають виступ у формі відкритої коробки із заднього боку кахелю. Вона забезпечувала міцне з'єднання із кладкою печі і дозволяла оздоблювальному матеріалу ефективніше зберігати тепло. Один із таких у краєзнавчому музеї можемо побачити кахель першої половини XVIII століття із рослинно-геометричним зображенням і класичним шатровим орнаментом – рівносторонній хрест в оточенні восьмипелюсткової квітки.
Фрагменти хреста, бачите, по центру йде хрест. Значення цього хреста – перехрестя двох світів, духовного і матеріального. Ідуть зображення рун по краям і зображення шестипелюсткових квіток. Центральні і отакі зображення зірочок. Теж у нас шестипелюсткові вони. Значення вищих планет, якими керує Перун або Бог Індра.
Широке розповсюдження у орнаменті кахлю мав мотив вазон з квітами. У цьому варіанті, зображеному на фрагменті, який експонується у музеї, вазон трансформується у дерево життя. Це зображення історики пов'язують із образом родового дерева. Зокрема, наукова співробітниця музею міста розповіла, що масове виробництво цегли, а також теракотових і керамічних виробів припало на початок 19 століття. Кахель та цегла таврувалися виробником. Серед цікавих експонатів, на яких зберігся подібний знак якості, є клеймо на фрагменті керамічної плитки для підлоги виробництва товарищества барона Едуарда Бергенгейма. Ця плитка виготовлена на Харківському заводі з виробництва теракотових та керамічних виробів і вогнетривкої цегли. За прейскурантом 1895 року вартість однієї такої плитки становила 8,5 копійок. Ці плитки були дуже зносостійкими.
А ось ця цегла із клеймом «Фарке», ймовірно, виготовлена у місті Бахмут на заводі, який належав підприємцю німецького походження. Детальніше ознайомитися із виставкою «Українські кахлі XVIII – початку ХХ століття» у краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів охочі зможуть до 17 лютого.